Сьогодні вибралися знову на грядку і е, займаємося окучуванням картоплі. Звісно, ми почепили ось, ось, таку, ось такий культиватор на тракторець маленький, міні-трактор. Ось у нас обгортувачі. Зранку налаштовував їх. Ситуація з картоплею у нас була до обробки ось така. Картопля повсходила, але бачите, бугри не дуже нагорнуті, дощем розмило і дуже велика трава. Ось вона береться ковром. І поки вона маленька, треба проводити обробку. То ми налаштували культиватор і будемо працювати. Вже почти закінчили саме цю грядку. Зараз вам покажу результат. Результат у нас ось такий. Якщо бачите, то нагортає добре на картоплю, травичку виверта, гарно виходить і дуже добре обробля. Ось різниця і ось який результат після обробки. Я вважаю, що це що виходить гарно і можна постійно проводити таку обробку. Поки вона ще невисока картопелька, ми ще раз або два пройдемося або обгортувачами, або вже їжачками проти бур'яну. Дякую за увагу, до наступних відео.